Міф номер один. Dying Light The Following. Зомбі заполонили Харан та його околиці. Вони рискають вулицями у пошуках свіженької людятинки. А ти, Кайл Крейн, паркуриш містом в надії з'ясувати причину епідемії та знайти пригод на свою п'яту точку. Але подейкують, що окрім цього, у Dying Light ти можеш відшукати дещо іншопланетне – літаючу тарілку. Ну, це дурня якась, але ми все ж таки перевіримо. Так, тут немає, може, десь у полі? Теж ні. Може, під водою її сховали? О, дійсно, тільки-но ми пірнули поглибше, як одразу ж знайшли літаючу тарілку. Тож перший міф підтверджено, та у нас є іще два. Міф номер два. Red Dead Redemption. Дикий захід – жорстоке місце. Тут що не ковбой, то безжальний головоріз, який при ліпшій нагоді нашпигує тебе свинцем. Але у Red Dead Redemption не тільки люди можуть тебе вбити. Кажуть, що десь у лісах Вест Елізабету рівно опівночі при повному місяці можна натрапити на вовкулаку. Ті, хто бачив його, ділилися ось такими підозрілими скріншотами. Але ми не такі довірливі, і тому самі перевіримо цей міф. Так, дочекаємося сутінок і рушаємо у ліс. Що тут у нас? Якась дивна печера, скрізь людські кістки. Невже це лігво вовкулаки? Якийсь шурхіт ззовні? Мабуть, це він. А ні, усього-навсього ведмідь. І, схоже, ми натрапили на його барліг. Вочевидь, саме його геймери і сприймали за вовкулаку. Тож другий міф спростовано. Та у нас є іще один. Міф номер три. G T A чотири. Вуличні банди, мафія, копи, таксисти, звичайні перехожі та дівчата легкої поведінки. У G T A чотири можна зустріти будь-кого, тільки не дітей. Та подейкують, що на одному із пляжів Ліберті Сіті можна знайти візочок із немовлям. Зараз ми перевіримо цей міф. Так, поїхали шукати потрібний пляж. Он там щось наче схоже на дитячу коляску. Дивно, але дитини тут немає. От дідько, вона сама покотилася. Дивина та й годі. Але останній міф на сьогодні спростовано. Тільки нікуди не йди. Далі буде іще цікавіше. Далі у програмі Steam Controller, блочні П К та новітня консоль від Nintendo. У цьому році буде багато інновацій.
Она будет более мощной, чем One и чем P S четыре, но, с другой стороны, кто ж под нее будет делать более мощные игры?
Дізнайся у фокусі, чи зможуть нові гаджети створити справжню ігрову революцію.
Як подолати сталевих монстрів у новій грі від творців Мегамен?
Гігантські роботи, бойові дрони та навіть оточення буде проти вас. Але я розкажу, як здобути перемогу.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з розробниками Mighty номер дев'ять. Моторошні пасхалки з ігор у п'ятірці ігронавта.